Вітаємо з випуском новин від чотирнадцятого вересня команди ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Не з кави, а з побажань доброго ранку та кроків по фіксації фактів паркування та зупинки в недозволених місцях розпочинається ранок інспекторів муніципальної варти. Незнання правил дорожнього руху не звільняє вас від відповідальності, тому на перший раз попередження про правопорушення.
Це дуже грубе порушення. Ви стоїте на пішохідному перехресті на переході.
Хорошо, добре, вибачте, більше не буду.
Будь ласка, не нарушайте.
Центральні, найбільш завантажені рухом автівок вулиці потерпають від безвідповідальних автомобілістів.
Дві машинки стоять на пішохідному переході, забороняють рух движення пішохода, і будемо виписувати протокол.
Чітко відлагоджена єдина база попереджень, що створена на базі муніципальної варти про правопорушення, дає змогу кожному муніципалу бачити історію автівки-порушниці.
У нього є два попередження.
Дорожні знаки чітко регламентують дії водіїв на тому чи іншому відрізку дороги. Продивляйтесь і прислухайтесь.
Ви стали під знаком, остановка та стоянка заборонена.
Доступність даного відрізку дороги по вулиці Маяковського дуже важлива для карет швидкої, тому її моніторинг за правило.
Рух вільний, все добре.
двадцять чотири на сім патруль комунальної установи «Муніципальна варта» забезпечує правопорядок на ввірених маршрутах, моніторячи випадки можливих правопорушень.
Ніхто не вживає алкогольні напої. Люди та діти просто відпочивають.
Громадські місця, аби забезпечити комфортний та безпечний відпочинок. Спальні мікрорайони, аби убезпечити ваше дозвілля в вечірній час.
Добрий вечір, муніципальна варта патрулює дитячий майданчик по вулиці Перемоги. Все чисто та спокійно.
Об'єкти торгівлі та місцеві наливайки також в щоденному маршруті.
Алкоголю не виявлено, без правопорушень.
Не распевайте здесь больше, хорошо?
Такі дієві кроки перш за все направлені на недопущення таких випадків, коли вже немає вороття, коли загублені життя. Хоча для них то все окей.
Давайте, вставайте та додому йдіть. Я...
Звісно, осягти неосяжне неможливо, але працівники муніципальної варти намагаються допомогти кожному такому, кого скошує алкоголь. Бо це людина, чий син, чоловік, батько. Залишити так у біді – то не про муніципалів. За необхідності одразу виклик швидкої допомоги, за що і дякуємо їм. Поодинці не сила, ми сила разом. Разом з вами, мешканці нашого міста, вашою високою громадянською позицією, вашими небайдужими повідомленнями, що надходять за телефоном гарячої лінії муніципальної варти, що у вас на екранах нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або в телеграм-чаті. Ми знаємо, як реагувати.
Під постійною охороною пам'ятні місця нашого міста. Тут повинні панувати тиша і спокій.
Как бы мемориал. Давайте, ребят.
Находи другое место.
Есть скамейки. Присаживайтесь там.
Крок вліво, крок вправо, патруль натрапляє на тих, хто порушує статтю сто сімдесят восьму Кодексу України про адміністративні правопорушення – розпивання алкоголю в громадських місцях.
Ага. В общественном месте нельзя.
Тут, звісно, добре спрацьовує система відеоспостереження камери ситуаційного центру, де ваші, здавалося б, невидимі протиправні дії фіксуються та відстежуються в умовах реального часу. Не забуваємо, в яких умовах часу ми живемо. Тому за необхідності у громадян, які рухаються в вечірній час, для встановлення особистості ведеться перевірка документів. Безпека перш за все. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.